Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: Настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, думатиме, що службу Богові приносить. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилось смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас, і коли він прийде, виставить на яв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують в мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам сказати, та не можете перенести тепер. А коли прийде Дух істини, Він наведе вас на всю правду.